Тарас Шевченко, "Заповіт". Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко на Вкраїні милій. Що вони широко полі, і Дніпро, і круче. Було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України в синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а тоді я не знаю Бога. Поховайте, то вставайте, кайдани порвіте, і вашою злою кров'ю волю кріпіте. І мене сім'ї великий, сім'ї волі і новій. Не забудьте пом'янути злим, не злим, тихим словом.